Вилітають, вони ж вилітають тільки е, люди не звикли, мене треба багато разів прочитати, бо вони в незвичному тексті, контексті фактично. І тому люди не зв... люди звикли все приймати як найкраще, те, що вони можуть розуміти. А це повторення. А це повторення. І якщо і мене повторювати, то за якийсь час ви раптом відчуваєте, що ви можете мене розуміти, що зовсім просто, <laughs> ніяких проблем. Я весь час умирала від різних хвороб. Я була страшно хвороблива, бідна моя мама то випила і закусила зі мною. І лікар сказав так: треба змінити Донбас, бо я не переношу донбаської води. А що ж без води? Куди ж її дінеш без води? Ні туди, ні сюди. Мама мусила через це переїхати до Києва. Я така зачарована українською мовою, то фантастика. А сталося так. Звичайно, я поняття не мала, що таке українська мова, бо я розмовляла тільки російською мовою. Ой, та. Але ми приїхали до Вишгорода, мама зняла цілу хату для нас, і тоді Вишгород розмовляв тільки українською мовою. Ну, для мене не була проблема, бо я дуже швидко вчив мови, так що це для мене не було. Та. Тільки мужицький язик не сметь на колені. Ах так, на колені? Ха! Ха! Я тільки розмовляла українською. Що то за скандали були? Не питайте. Мама ставила мене на коліна, а сама плакала. А я бачила, як її плач. І вона, <laughs> їй боліли мої коліна. Я стояла, як чорт. Я двадцять чотири години стояла. Кожна картина – це світ, це інакший світ, так. І для того, якщо хочете дивитися картину, то мусите зосередитися на якійсь одній. Вона щось звичайнісіньке втілює. Наприклад, ось дивіться, ото квіти намальовані. Квіти, які стоять у чайнику. А чому чайник?
Е, повз божевільню проходить якийсь чоловік, і його кличе інший чоловік у божевільні, каже: слухайте, ось моя адреса, побіжіть на цю адресу, скажіть, що мене випадково тут затримали, помилково, але я скоро е, повернуся. Не, от. Той дивиться, затримали нормально. Я, каже, шофер, а мене, каже, затримали з тим, кого я привіз. Да? Все в порядку, той обіцяє. Той... А я, каже, а, секундочку, я забув щось. Я, каже, забув щось вам сказати. Е, найголовніше, а я чайник. За що мого батька вбили? За те, щоб він не дістався німцям, бо він був хімік-винахідник. Все. Як собака, дві години стікав кров'ю. Ба раз батька убило ен ка ве де, значить, ліквідації належить уся родина? Як інакше? Значить, нас би поубивали, маму убили. Значить, треба було переїхати, чи це була Німеччина, чи Туреччина, чи якась інша холера. Та геть, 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 геть. Я кожної секунди, кожен із нас чекав, що нас відкриють і ми будемо знищені. А, а що ми зробили? Що ми зробили? Лише те, що народилися в Україні, де українців нищать. Що ми мали там лишатися? О, ні. О, ні, то вже ні. Тільки я сказала, я зроблю для України все, що можу, а людина кожна, абсолютно кожна, може незміренне зробити, бо все залежить не від її здібностей, а від того, чи вона хоче зробити це. Як вона хоче, відкриваються стіни одразу, хоч би я не знаю, що там було. Так. І немає виправдання, що а ви знаєте, я не могла, тому що... Ха? Людина все може. Бачите, у мене трошечки оце самопралки, у мене ж нема, у мене машина є, але вона, вона вже не знаю вже скільки, сім років не працює, бо в мене немає грошей на нову і так далі. Але можна обійтися і без. Так, так що все в порядку, нема проблем. Так.
Так, о. Оце. І звідси подивитися туди. Так. Випадкові, дуже випадкові. Насамперед, у мене зберігаються тільки словники різні. Так, ось. Так, на жаль, не всі. Ну і Кастанеда, звичайно. Так, так, о, це так. А поза тим, це випадкове, все випадкове. Але багато чого і доброго серед випадкового. Так що воно так.